Вихованець «Динамо» Марко Подоляк поки залишається гравцем польської «Вісли». Український півзахисник Марко Подоляк не перейде в ЛНЗ, повідомляє журналіст Ендрю Тодос у своєму телеграм-каналі. За інформацією джерела, 19-річний хавбек не зміг домовитися про підписання контракту з новачком УПЛ. До цього він тренувався за ЛНЗ у Туреччині. Нагадаємо, Подоляк починав займатися футболом в академії Львова, після чого грав за дитячу команду «Карпат» та «Динамо». Після повномасштабного вторгнення переїхав до Англії, де приєднався до Брекнелл Таун за дворічною спонсорською програмою в академії клубу 7-го дивізіону. Влітку 2023 року був на перегляді у Квінс Парк Рейнджерс і вже готувався стати гравцем представника чемпіоншипу, тренуючись з Ю-23. Зрештою підписав контракт з плоцькою «Віслою», виступаючи за другу команду. Люксембурзький легіонер турецького Еюпспора Олів'є Тіль продовжить кар'єру в ЛНЗ, повідомляє офіційний сайт черкасців. Про терміни та умови угоди не повідомляється, однак Трансфермаркт зазначає, що 27-річний хавбек приєднався до команди Олега Дулуба у статусі вільного агента. ЛНЗ вдалося виграти конкуренцію Ворскли та Колоса, які також прагнули підписати гравця. «Динамо» офіційно завершило турецький збір, Шовковський і компанія повернулись в Україну. Напередодні «Динамо» провело свій останній спаринг, здолавши молдовський «Шериф» з рахунком 2-0. Цим поєдинком завершився турецький етап підготовки до відновлення сезону, повідомляє офіційний сайт киян. У неділю 18 лютого делегація білосиніх, основна та юнацька команди вирушила додому. З Анталії до Кишинева динамівці долетіли літаком, після чого пересіли на автобуси та перетнули український кордон. Очікується, що до Києва кияни прибудуть пізно ввечері. Український півзахисник Максим Хлань продовжує запалювати у першому дивізіоні Польщі. Напередодні наш земляк не словом, а ділом долучився до перемоги Легії над Плоцьком. 21-річний вінгер спочатку розкішним асистом вивів партнера на ворота суперника, а всередині тайму відзначився вже сам. Перемога дозволила Легії набрати 35 очок і закріпитись на третій сходинці турнірної таблиці. Від лідера гдинської «Арки» гданці відстають на 2 пункти. Хавбек Омонії Роман Безус продовжує вражати своїм голеадорським талантом, який прорізався на Кіпрі. Перший тайм пройшов без голів, а от по перерві Омонія змогла вийти уперед у досить хаотичному епізоді. Після прострілу з правого флангу Степінський отримав м'яч у штрафному та впав від контакту із захисником. Польський нападник лежав на газоні, але арбітр не зупинив гру. Безус виборов м'яча у захисника та одразу опинився в оточенні двох суперників. Навіть попри це Роман примудрився пробити в падінні у дальній кут. Голкіпер не встиг зреагувати, а відтак запобігти черговому голу Безуса. Безус забиває 12-й раз в сезоні. Інтер Майамі може продати Кривцова, клубу потрібні гроші. Інтер Майамі опинився на межі порушення ліміту на зарплати, загрожуючи своїй участі в сезоні МЛС 2024. Клуб має терміново продати або обміняти кількох гравців, щоб відповідати правилам ліги. Клуб перевищив дозволений ліміт на зарплати та потребує додаткових фінансових маневрів. Ключові гравці, як Грегор Жан Мота, Деандре Едлін, Роберт Тейлор та Сергій Кривцов доступні для трансферу. Очікується, що Коко Жан також покине клуб.
Рекорд Миколенка побито. Нападник МЮ Расмус Гойлунд відкрив рахунок у матчі з Лутоном вже на 37-й секунді гри і встановив новий рекорд сезону АПЛ. До цього автором найшвидшого голу в прем'єр-лізі був Віталій Миколенко, який забив Кристал Пелес на 54-й секунді, а вже на 7-й хвилині данець оформив дубль. Він забиває шостий матч поспіль.